Хлопці, обзор конкретно з цінами, що можна в нас зараз придбати з тракторів. Хлопці, я буду і казати плюс-мінус ціну і показувати, да, що є. І від самих дорогих до... Ну туди ми не підемо в болото, ну, хоча б по основний. Тут база вся є. Дивіться, якщо взагалі у вас 10 соток городу, вам немає смислу шукати щось, фантазувати собі, ремньови, щоб що боже. Там... Якусь фантазію свою, то дозволиш шукаю якусь фантазію, щоб без ремнів і там пару циліндрів, і щоб 2 стоїть. Хлопці, не забудьте, нема. Ось ваш варіант. Воно з ремнем, ну воно 3 копійки в обслужуванні. Людина ж не думає, вона купить трактор що її обслужить. 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень, у вас є все фреза, кух, трактор в зборі. Не самий поганий, найпоганіший кентаврік. За скільки мортовок зараз? 50 стоїть більше, 57. І трактор цілий, Ну, то то, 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 то різні різні речі. Фреза в комплектів, пужок, якісь маленькі дамо, е, є 16 ки такі, є трошки на більших колесах. є 20-ки і є 24-ки. Це що є по таких мототракторах. Якщо вам 10, 20, 30 соток землі, сугубо для себе, щоб не гнуть спинку з мотовоком, щоб отак у вас він не виставляв кожен день. Собі сіливо пока вже якийсь маєте трактор. Якщо. Вам ще треба більше. Пожалуйста, ось туди можемо пройти. так. Пожалуйста, вам, якщо хочете вже без посів. Ну, По-перше, звісно, ці е Вони можуть називатися і скаути, і булати, і. TerraForce і Єврофен, їх і як хочете. Якщо там 6 передач такого по центру коробка, такий самий простий на км моторі це все сіндай. Вони починаються від 400 і це XL зараз по акції. І 4800, зараз саме дешеве, з переднім мостом Елька теж. Трохи поскидали таку ціну, щоб люди могли собі взяти. Елька з переднім мостом тут і нема, це за дні ну, там Я, я, я ще роб, зроблю відео обзор, по нього подивитись Оце вам буде гектарчик півтора для себе, щось там десь може поїхати, комусь картошку викупити і так далі. Оце буде вам трошки дешевше дорожче. Якщо теж гарант. Все У мене як починаю знімати, виходить, завжди що завжди Короче, шифінг Оцени. Шиф! Только не не что що він блин, про розпродажу. Він... Олексія забере, Олексій, дзвоніть, коротше, доторгуємось може нічого. До Добавляйте завтра. Коротше. Завтра зранку, сьомой ранку набирайте. Ліпше шостий. То забере. Ні, це на розпродажу. Це просто так воно приходить. Пакування заводське, воно, ну, від перепадів температуру, то пленка. Новий трактор, він в зборі. Це 240, ЛР, передній радіатор а, і цей примусова навіска. Шефенки теж поскидали ціни. 4 штуки повнопривідні. 3100. Саме проста комплектація. От такого. 240Б. Класика на ресорі тона маги. сидіння Сидіння в комплекті. Зараз я все і справи. Сидіння в комплекті. Захист ремня є. Мені напишуть 3 кг за 3 гривні за кіло. Коротше, шефен є. Якщо там щось не так, то все фарбується, все краситься, робиться. І такий трактор, який там не такий, до вас не приїде в будь-якому випадку. Все в нас нове, все в нас класне. Все ось це нові. А, ні, це не нові, це прошого годин. Прошу модельні. Можете, якщо вже там у вас 5-6 гектарів паю... Можете собі обирати або скаут, або таку фортеж, наприклад. Трошки маєте більше коштів, можете обирати такого а, Там менше без, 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 без реверсу на реверсі. Можете обирати такі о, 404 фортешки, фортежки. І так само ось шифен, нормальне пакування. По повністю ящику, таки, так пояфу, отаке приходимо, вам склали, все, до вас поїхав новий трактор. Не якісь там з початки, крашений і так далі. Ось трьохтиріндрові, пожалуйста, з, з колесами, з комплектністю. Це БФУ юшки які йдуть з примусової навіски. Є Бешечка комплектація від 4 тисяч, Бешечка 4 зараз. Юшка трошки буде дорожча. Так само, ось теж кабіннички. Приходять, подивіться скільки вибуть. о подивіться вибуть. Не любий гаманець буде вам. Тракторець. І бачите, все, все в офайн. Дивіться, все. Ви не, там не думаєте, що вам поїде, що завжди стояло, не стояло Хлопці стоять, буде тільки у вас, якщо ви купите такий такі, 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 такі. Дай Бог От, дивіться, все. чітко, пленці. Нові. Дивіться, яка турбіна. це кентаврик, паузі. Заводу mm. ново, ще пахне новим. Ви такий карбон. Йоп. Ну, <г börjar> отако, от вона приходить, вам склали, теж до вас поїхали. Йдемо далі. Хочеться, а Хочете? де Файтери кстати. Пропитався, файтери, ось файтери теж. Файтери маємо новенькі. Теж буде вам свіжак. 50, так 504. Так, да, 504. Бачите, такі теж мости не слабі. Хто не, хоче, так, хто не має можливості заскалут, чи за ДТЦ, можете взяти таке. Воно буде е негат мост буде на інших фірмах. Воно теж непогано і файтерки до досить добре ходять. От, пожалуйста, якщо вам цього мало моду, да, багато є. Якщо вам цього мало, вам щось. що це стоїть таке. Це в нас Донфенді DG2U 40 ловкі. Ось вони, там я показував складені, отакий вони приходять. Теж буде, буде нові з ящички. О, і тако любий, любий тако трактор обирають. ми нові стали. Пожалуйста, теж дивіться. Просто от як має виглядати новий трактор. Покажи просто що, який виглядає. новый трактор. Это скаутер, да? Угу. Скаутерчик новенький, 504. Ну. С новой кабиной. Самое будет видите... Это же резина, мне кажется, другая, да? Резина друга, трохи друга. Может, 320, это... 3. А может это 90? 85, да. нет, 28. Не, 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 не 90. Это новая 50. -ка. Новая 50. -ка. Дивите, протектор ширший идет. Да, и да. Плоска така, ну типу да, він не закружавний, да, да, щоб да. краще був за цим. І передня, дивись, яка резина передня. Да. Тобто, що наказав на скали, хлопці, ну фактично, блін як ловал майже, як ловал майже трактор і, і по кабіні, я зараз не покажу кабіну, бо вона закрита. Ми... А ми відкриємо, вже покажемо людям. Кабіни, кабіни бувають не тільки в дорогих тракторах, там по 20 тисяч, по 18 дивіться. Що тут тільки нема? Дуйчик, багнігасник, 4 камери, реверс, сідуха греймер. Даже mm -hmm. зроблено, ну якісно зроблено пластик, якісний, порожки, тут резинка така. Ну воно все зроблено ну, нечмошно. Ну, Може тут гад лежить. Фірмовий. Така дура. Mm -hmm. вот. Тобто, ну... І такі тракторці, блін, якщо ви шукаєте комфорту собі в роботі і вас бракує бабок, бабок на Лово, це якщо ви шукаєте комфорту в роботі, вас бракує на Лово чи ДТЗ-шко якусь до руку, це от ваш варіант. Тут комфорту максимум буде в скалтері. Причому 40-ві, нові теж зробимо пізніше відео, там теж кабіни ну не гірше, прийшли 40-ві. Є з кондьорами без кондьорів, як... Як ви цікавилися, ну ви таку, пожалуй, ти дзвоните по номеру, який є. Ми вам склали, привезли, вам буде нове, класне, файне, ще з хорошою знижкою. Якщо будете навісне ще якісь брати додачу, всього комплекту ще доступно. Тому будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Всім добро. Так, так. так. То,